Дорогі віддані, прийміть, будь ласка, мої поклони. Слава Шрілі Прабхупаді. Сьогодні ми прочитаємо другий вірш сьомої глави Бхагавад-гіти, глава, яка зветься «Знання Абсолюта». Крішна сказав у першому вірші, що, зосередивши свій розум на мені, ти зможеш пізнати мене повністю, у всій повноті, без усяких сумнівів. І також цей другий вірш є продовженням того, що обіцяє Крішна. Давайте прочитаємо вірш. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Гьянам техам са вігьянам, ідам вакш'ям яшешатахам, Яджгьятва неха буйоньяч, гьятав'ям авашишяте. Гьянам тихам са вігьянам, ідам вакш'ям ашешатахам, Яджгьятва неха буйоньяч, гьятав'ям авашишяте. Гьянам тихам са вігьянам, ідам вакш'ям ашешатахам, Яджгьятва неха буйоньяч, гьятав'ям авашишяте. Зараз я в усій повноті повіду тебе це знання, як феноменальне проявлене, так і ноуменальне, трансцендентне. Якщо ти володієш ним, то далі вже не буде що пізнавати. Зараз я в усій повноті повіду тебе це знання, як феноменальне, проявлене, так і ноуменальне, трансцендентне. Якщо ти володієш ним, то далі вже не буде що пізнавати. Тут з'являються такі цікаві слова, як феноменальне та ноуменальне. Так. І якщо феноменальне нам ще так дещо, можливо, здається звичним, то ноуменальне. Що ж це за ноумен? Шрила Прабхупада використовує таку термінологію в своєму оригінальному вірші. Він навіть каже не номінал, а номінаус. Нумінаус. Я не подивився навіть точний переклад цього слова, але це слово, яке означає нумінаус або номінальний, те, що е, лежить за сферою наших чуттів, те, що не може бути сприйнятим нашими звичайними матеріальними чуттями. Нумінаус. Let me see. Numinous.
Хочу подивитися в словнику. Having a strong religious spiritual quality, те, що має духовну якість, або те, що вказує на присутність чогось божественного. Угу. Дуже добре. Тобто, ще раз прочитаю переклад Шріли Прабхупади, о, оригінальний переклад санскриту Шріли Прабхупади. I shall now declare unto you in full this knowledge, both phenomenal and numinous. Thus being known, nothing further shall remain for you to know. Nothing further shall remain for you to know. Як воно звучить, цей numinous?
Numinous,
Numinous.
Numinous.
Numinous. Тобто номінальне, трансцендентне. Я думаю, що тут все дуже чітко і в українському перекладі трансцендентне знання. Тобто Кришна каже, що я повідаю тобі гьяну, гьяну, знання, яке сприймаю через чуття, а також е, віг'яну. Він каже, са разом з віг'яна, віг'яна тут трансцендентне знання. Тобто гьяна і віг'яна тут означає матеріальне і трансцендентне знання. Знання, яке може бути здобутим матеріальними чуттями, та знання, яке е, недоступне для пізнавання матеріальними чуттями. Гьяна і віг'яна. Тобто Кришна каже, що вакш'ямі, так він каже, вакш'ямі, я поясню тобі гьяну і віг'яну. Вакш'ямі, угу. До речі, однокореневе слово з вач, звідки вача, так, вакш'ямі, але це майбутній час. Якщо вачі це перфект минулого часу, то вакш'ямі це майбутній час. Я поясню тобі г'яну і віг'яну, те тобі. Ахам, звісно, знову ж таки, особистісний аспект я. І дам це, це знання вакш'ямі. Ашешатаха, ашешатаха означає цілком. Ашешатаха, тобто цілком, що не буде ніякої шеші. Шеша означає те, що залишається в залишку, тобто повністю. Кришна каже, що повністю, тобто без залишку, без залишку. Шеша, ашеша. І цікаво, що да, далі Кришна каже, ят, яке знання г'ятва, г'ятва, пізнавши, знаючи, на не іха у цьому світі, як завжди в Бхагавад-гіті іха означає в цьому світі, буя надалі, аньят щось інше, г'ятав'ям, цікаве слово, те, що може бути пізнаваним. Тобто більше нічого пізнаваного, авашиш'яте не залишається. Авашиш'яте залишається, але на авашиш'яте не залишається. Не залишається нічого непізнаваного для тебе, якщо ти отримаєш від мене це знання.
Авашиш. Так, наскільки я пам'ятаю, дієслівний корінь шиш. Шиш, як не дивно, це те, що залишається. В контексті нашої мови досить кумедно. Шиш. Те, що залишається. Я перевірю. Шиш, шиш, шиш. Авашиш. Так чи інакше, авашишяте те, що залишається. Для тебе авашишяте не залишиться нічого, нічого непізнаваного. Не залишиться чогось, щоб ти не міг пізнати, коли ти отримаєш від мене це знання. Ще раз. Гьянам тихамса відьянам, ідам вакш'яма шешатаха, ятва нехобуян єш гятав'ям авашишяте. Зараз я в усій повноті. Ашешатаха. Я ахам, так, повідую вакш'ямі, тобі це знання ідам гьянам, як феноменальне гьяна, так і номінальне віг'яна. Яджг'ятва, якщо ти володієш ним, то далі вже не буде що пізнавати. Гятав'ям авашишяте. На, на, на гятав'ям авашишяте. Не буде вже чогось, що ще треба було б пізнавати. Тобто Крішна каже про повноту цього знання. Повноту цього знання. Нема чого додавати. Як в математиці є поняття повної множини, тобто до якої, не пам'ятаю, Дмитро Віджай про математиці, що Олег про, можливо, повна множина – це та, яка містить всі свої граничні точки, наскільки я знаю. Тобто навіть, навіть якщо є щось, який, якийсь ліміт, тобто якась послідовність, яка до чогось прямує, все одно цей ліміт, ця границя, вона також належить цій множині. Тобто Крішна каже, ну, власне, це вам пурвам адапурвамидам, ом пурнамада пурнамидам. Тобто теж про повну множину <laughs> Господа та його творі, творіння. Тобто навіть все в ньому, це повнота. Навіть те, до чого мож, можна було прагнути, прагнути, воно теж включено. Воно теж включено, воно не буде недосяжним. Також цей вірш, я думаю, що на ньому дуже гарно практикувати вимову е, словосполучення або лігатури гя, гя. Чесно кажучи, по правилам санскриту мало було вимовлятись такі дня, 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 дня. Але якщо ми швидко промовляємо, то виходить гьянам. Хоча, якщо сказати гнянам, це буде найбільш правильно. Але, мені здається, коли Шрила Прабхупада промовляв, в нього досить чітко це було щось таке гьяна.
Гяна така. Не те, що г'яна, але гня, гня, гняна. Гянам, тихамса, знову ж таки, вігянам, ідам вакшяма шешатаха, яч, гнятва, гнятва, неха, буйо, яч, гнятав'ям, авашишяте. Чотири рази це слово сполучення тут. Ну, тому що гя – це пізнавати, так? Дієслівний корінь, від якого походять слова гяна, ну, звісно, вігяна. Добре. Отже, давайте... Да, якщо ми вже заговорили про гя... Добре, ні. Спочатку маємо прочитати коментар Шріли Прабхупади. Такий коротенький коментар. Але я бачу з включеними камерами лише Олега Прабху та Дамодара Віджая Прабху. Тому ми його, ми його і поділимо зараз. Так, пояснення. Олег Прабху, можу просити вас прочитати першу, першу половину коментаря, будь ласка.
Харе Крішна, дорогі віддані, прошу прийняти мої уклони. Довершене знання включає в себе пізнання матеріального світу, духу, що стоїть за ним, і джерела їх обох. Це трансцендентне знання. Господь каже, Господь хоче викласти наведену раніше систему знань, бо Арджуна був його наближеним відданим і другом. Господь уже давно це пояс... Господь уже давав це пояснення на початку четвертої глави, і тут підтверджує його знову. Довершене знання може отримати лише відданий Господа, який перебуває в ланцюгу учнівської послідовності, що йде прямо від Господа. Харе Крішна.
Чудово. А як в четвертій главі Крішна е, підтверджується в четвертій главі, що можна отримати лише через парампару. Пам'ятаєте, що це за вірш?
Вам парам пара праптами мам баджар духу, панеха махата і голод парам.
Так, так, чотири два. Ну, також чотири один Крішна розповідає, як він передавав це знання, розпочав систему парампари, і потім Евам парампара праптам, тобто Евам парампара прапта означає те, що отримується через систему парампари. А що? Йога. Йога або знання про зв'язок з Господом, вона отримується тільки через систему парампари. Дамодар Віджай Прабху, можу попросити вас, будь ласка, дочитати.
Тому людина має бути достатньо розумною, щоб осягнути джерело всього знання, яке є причиною всіх причин, єдиним об'єктом медитації у всіх системах йоги. Досягнення причини всіх причин дає можливість пізнати все пізнаване, нічого не залишається непізнаним. У Ведах сказано «Касмін Бхагаво вігяте сарвам ідам вігяте бхагаваті».
Чекай, тобто поспішайте, можливо, це Крішна до вас прийшов. Яскасмін багаво вігете сарвам ідам вігятам бхаваті.
Касмін багаво вікете сарвам ідам вігятам бхаваті. Дуже часто Шрила Прабхупада наводить цей вислів. Тобто той, хто пізнав Господа, касмін, тобто якого, кого, угу. Багаво. Я зараз не можу сказати точно, що означає багаваха. Багаваха. Але я не можу зупинитися, я хочу подивитися. Ні. Немає такого слова. Добре, ну можливо, це з ведичного санскриту якось такий Бхагаво вігете сарвам ідам. Ну, добре. Шрила Прабхупада дуже часто цитував це, але касмін вказує на Господа. Якого? Вігете пізнав, тоді для нього сарвам ідам вігятам бхаваті. Усе інше стає пізнаваним. Вігятам, вігятам, те, що пізнається, те, що пізнається, але на, на рівні не просто г'яни, а глибокого усвідомлення. Глибокого усвідомлення. Тобто той, хто пізнав це, те, що каже Крішна в Бхагавад-гіті, для нього все стає, все стає доступним, все, все знання. Так, причому не просто на рівні г'яни, так, а на рівні е, глибокого, тобто інформації, але на рівні глибокого е, досвіду. На рівні глибокого досвіду. Хочу також подивитися, як ачар'ї коментують це г'яна та віг'яна. Тобто Шрила Прабхупада каже матеріальне і духовне, г'яна і віг'яна. А Шрідхара Свамі, Свамі каже г'яна шастріям. Г'яна – це те, що в шастрах. Боже мій, яке тут чудове слово. А віг'яна – це анубава. Анубава. Анубава означає досвід. Тобто є інформація в шастрах або, ну, будемо казати, в підручниках, а є анубава. Анубава означає це те, що я переживаю. Анубава. Якийсь такий епітет я бачив. Слово анубава. Що так? Ну, тобто відданий Маханубава, я думаю, що в Бхагаватам це є Маханубава, той, той, хто має глибокий духовний досвід. А також, знаєте, цей вірш з одинадцятої пісні другої глави Бхактір Пареша Анубаво Вірактір. Чули, мабуть, так? Бхактір Пареша Анубаво Вірактір. Про те, що є аналогія між людиною, яка зголодніла і їсть. І у неї пропадає голод, виникає задоволення та додається сил. Так? І це порівнюється з тим, що людина, яка займається бхакті-йогою, вона е, отримує радість, так? Вона, е, тобто, е, вона отримує сили, так? Вона набуває зречення від матеріального світу, і вона набуває досвід.
І вона, куштуючи, так би мовити, цей, це вже з іншого <laughs> мед лотосових стіп Господа, вона отримує глибокий духовний досвід. Глибокий духовний досвід. Це анубхава. Якщо ми вже раптом заговорили про мед, то можна сказати, що г'яна – це інформація, це облизування, лизання банки з медом ззовні. Але анубхава або віг'яна – це глибоке, це глибоке розуміння, це куштування самого меду. Це куштування самого меду. Тобто Шрідхара Свамі каже, шастрія – це г'яна, віг'яна – це анубхава. Тут можна багато розмовляти про коментар. Добре. Теж Вішванатха Чакраварті Тхакур каже про Мадхур'я Анубхаву. Мадхур'я Анубхаву. Ну, це вже... Але теж так чи інакше він каже про досвід. Про досвід. Тобто Шрила Прабхупада через Гьяна Вігьяна каже матеріальне і духовне. Шрідхара Свамі каже шастра і досвід. А Рамануджа Ачар'я каже... Ні, я зараз не скажу, що він каже. Але ще одне, ще одне значення. Ага, ну добре. Тобто, ну кожна ачар'я, кожна ачар'я дає якесь своє. Баладева Відьябхушана теж. Ну я не встиг, так, я зможу зараз швидко прочитати ці коментарі. Проте кожен ачар'я по-своєму, по-своєму описує. Матеріальне, духовне. Теоретичне, практичне, також, звісно, сюди підходить, гьяна вігьяна. І шастра, просто шастра, да, без досвіду, і досвід, глибокий духовний досвід, анубхава. І ніщо не залишиться непізнаним для такої людини. Для такої людини вже ніщо не залишиться непізнаним. Сьогодні вранці я завершував читати оповіді про славетні діяння Господа Ваманадеви у Лілі з восьмої пісні Шримад Бхагаватам. І те, про що зараз читав, чи завершив, завершив читати якраз лекція Ачута Прія Прабху. І мені потрапив вірш, який, я думаю, що дуже е, підходить до того, що ми казали. Тобто, цікавіше. Той, той, хто є підвладним смерті, не може виміряти славу Верховного Бога особи Трівікрами, Господа Вішну. Так само, як ніхто не зможе порахувати усі атоми на ціль, на цілій планеті. Ніхто, ніхто вже народжувався, ні зараз є на землі, ніхто ще народиться на землі, не зможе цього зробити.
Дуже красивий вірш. І в Бхагаватам я, до речі, знайшов ще буквально два дуже-дуже схожих вірша. Один е, дуже відомий. Господь Брахма промовляє десять чотирнадцять сім. Гунат монастепі гунан віматом та ватірнися кайшересія. З часом, ну, Брахма каже більш оптимістично, можливо, з часом хтось зможе порахувати усі атоми на Землі, або частинки снігу, або сніжинки, або навіть молекули, які випромінює сонце. Брахма, до речі, каже про фотони, наскільки я розумію. А, але серед цих людей ніхто не зможе порахувати трансцендентні якості Господа, який е, не сходить на цю, сходить на цю землю заради блага усіх живих істот. І два сім сорок теж, я вважаю, Вішнорту, Вірі, Гананам, Катамо, Катаморхе, Тіха, Ят Партхівана, Пікавірві, Омера, Джамсі. Хто може повністю оцінити могутність Господа Вішну? Навіть вчений, який міг би порахувати всі атоми у Всесвіті, не може цього зробити. Оскільки це він у формі тривікрами лише одним рухом ноги досяг найвищої планети Всесвіту Сатя-Локі. І вийшов, пробив оболонки Всесвіту і вийшов до нейтрального стану трьох гун матеріальної природи, чим всі були вражені. Ніхто не зможе. Можливо, хтось зможе порахувати всі атоми у Всесвіті. Наскільки я пам'ятаю, вчені стверджують, що кількість елементарних частинок у Всесвіті – це десять у ступені вісімдесят вісім. Хоча ця цифра також зростає. Не цифра, а число це зростає. Оцінка ця. Одиниці вісімдесят вісім нулів. Але ніхто не зможе ніколи оцінити безліч якостей Верховного Бога особи. Але Крішна тут каже, що ти зможеш пізнати мене без, без залишку, <laughs> повністю, цілковито. До речі, в вірші сім один він теж обіцяв це. Він казав «Ашамсаєм самаграм». Він казав «самаграм у всій повноті». Так, пам'ятаєте цей чудовий вірш сім один ми читали минулого разу. Майя сакта мана партха, йогам юджа маташеха, асамшем самаграм мам ятха г'ясі сітачрімю. Послухай, ну як же ти зможеш мене пізнати? Крішна каже, що це знання парадживідія, вона така, така, що якщо нею володіти, якщо володіти, це не дешева річ володіти цим знанням. Проте натяк є у коментарі, що через систему парампари, авторитетну систему парампари, під'єднавшись до авторитетної системи парампари, це можливо зробити. Отже, Крішна каже, зараз я в усій повноті повідаю тобі це знання як феноменальне, проявлене, так і ноуменальне, трансцендентне. Якщо ти володієш ним, то далі вже не буде що пізнавати. Гіанам тихам саві гіанам і там вакш'яма шишатаха, яджгнятванехо буйон яджгятав'ям авашиш'яте.
Знаєте цей вірш? Олег Прабху, знали про цей вірш?
Чудовий вірш, вчора більше в нього занурився. Ну, лише так.
Добре, тоді всім бажаю успішного дня, сповненого віг'яни, анубави, відносин з Верховним, з Верховним Господом. Ванча Калпа Тарубірча Крипа Сіндуб'євича. Патітанам Паванеб'йо Вайшнаб'йо. Дуже вам всім дякую.